Як накласти турнікет та зупинити артеріальну кровотечу? Цьому навчають вимушених переселенців у приміщенні захисту. Тут щосереди відбуваються групові заняття із домедичної допомоги.
Оцей стрижень ми прокручуємо до такого моменту, поки не перестає або текти кров, або не пропадає пульс. Після накладання турнікету одразу пишеться час накладання турнікета.
Волонтери говорять, аби опанувати основи домедичної допомоги, потрібно щонайменше 8 годин. А нині про ці правила повинні знати усі українці.
Швидка приїжджає 20 хвилин, це стандарт. А ці 20 хвилин, вони досить часто бувають критичними. І залежить, жити чи не жити, від тої людини, яка поряд. З чотирьох три чоловіка помирає, коли неадекватно надана допомога.
Заняття відбулось у центрі допомоги постраждалим від війни. Він місяць тому запрацював у приміщенні захисту. За цей час його вже відвідали більше 350 осіб.
Ми співпрацюємо, надаємо консультації внутрішньо переміщеним особам, ветеранам, членам родин військовослужбовців, членам родин військовополонених. Це і є наші цільові аудиторії.
Із відвідувачами центру працюють п'ятеро фахівців, зокрема юристи. Вони розповідають, як отримати компенсацію за зруйноване майно, відновити документи або отримати соціальні виплати. Великий попит мають і консультації психолога.
Звертаються люди, знаєте, як відновити радість до життя, а як, знаєте, як соціалізуватися в місті, психологічні запити на те, щоб розкритися так, миру людям і почати комунікувати.
За словами волонтерів, бажаючих відвідувати заняття більше є, тому незабаром ведуть додаткові.
Евакуаційні потяги з Херсону продовжують іти, ми продовжуємо зустрічати людей і дуже багато отримують тут послуги, після чого вони переходять від одного спеціаліста до іншого. Тобто спочатку звертаються за стабілізацію психоемоційного стану, потім вони мають якісь юридичні питання, задіються на заняття юриста, і таким чином одна людина може пройти декілька спеціалістів. Якщо все буде окей, до кінця вересня ми взагалі плануємо розширення повністю роботи тренінгового центру. Це буде розширення ще на 3 кімнати. Ми зараз плануємо ремонтні роботи, співпрацюємо з донорами, вони нам закупляють наповнення, тобто всі ці речі, які потрібні для оснащення, і будемо заводити, напевно, ще одну команду.
Потрапити на консультації та на заняття можна, заповнивши анкету на Фейсбук-сторінці захисту або ж за номером телефону 063 301 17 30. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.